Ну, а у нас на черзі найкрасивіший гол шостого туру. У нас такий трішки є голів з чемпіонату України. Давайте подивимося на таблицю, хто ж переміг серед трьох претендентів. Тут така пекельна боротьба була між Русланом Ротанем і Юрієм Коломойцем, але все-таки от різниця була приблизно 100 голосів. Юрій Коломоєць переміг. Давайте дивитися на його гол. Юрій Коломоєць – це 26-річний хлопець, який змусив понервувати гравців київського «Динамо». Нападник Ворскли показав, що його перший гол киянам був не випадковістю і зробив рахунок 2-0 на 69-й хвилині матчу. До речі, Коломоєць зараз розділяє першу сходинку таблиці бомбардирів разом з Мораєсом. На його рахунку 4 забиті м'ячі за 6 турів. Ось такий наш автор найкрасивішого голу шостого туру.